Вітаю вас, шановні друзі, підписники та глядачі каналу. Що я вам хотів сьогодні показати перед початком роботи по очищенню кукурудзи. Бачите, ми вже остаточно звезли, обломили всю кукурудзу на полі. А тепер цю кукурудзу, так як для двох пенсіонерів, треба ще почистити. Для цього ми будемо використовувати лущилку для кукурудзи ось цю. Роботи чимало. Боюся, щоб холодно, але боюся, щоб там у споді вона не пріла. Більшу, а може і рівну частину ми вже поступово потроху лущили з одного поля зовсім вручну, бо годували корову поступово довожуючи. А це ми вже звезли все остаточно. Треба настроювати лущилку, під'єднувати до мотора. І будемо братися потроху за працю. Є ще кукурудзи зеленої, яка не достигла таки. Корова їх залюбки їсть, але багато не можна давати, щоб не дістала розстройство желудка. Такі то наші справи пенсіо... пенсіонерські. Добре, друзі, познайомив вас. Ще потім познайомлю, як закінчимо роботу. Ще маю сою он прочищати, провіювати, щоб вона не затухлася, лущилку віялки ще не зробив. Ах. Ну, друзі, дякую за перегляд, дякую за увагу. Оцей мій собацюра кілька розгрібає кукурузи. Всього доброго. До наступних зустрічей.